В господарстві налічується 1000 гектар землі і таке невеличке, будемо так казати, підсобне господарство, це вівці у нас, 50 голів овець. Вони у нас для того, щоб територія такого господарства велика, 3 гектари території. І в період, коли йдуть дощі, ми не встигали викашувати. Косили, косили і не встигали, і буряни росли, і трава росла. Завели овець, 50 голов вони бриють. Це косарі, які бриють під корінь. Вирощуємо культури, ну, зараз модно вирощувати в основному такі, як ріпак, озимі культури, пшениця, соняшник. Ну, до війни ми вирощували, крім тих культур, вирощували ще горох, ячмінь, кукурузу. А що хочу сказати по тракторах, по тракторному парку. Ми стояли перед вибором. Чи джондіри, я був склонний до джондірів більше. От хотіли джондірів, і так розпитували, їздили. І коли нам пригнали сюди трактора на іспитання, так би сказати, ну, ми зупинились, звісно, на Мосеї. Да, ніхто не каже, я не скажу, що джондіри погані. Джондіри хороші трактора. Але цю вигоду, яку роблять джондіри, робить ту саму Мосей. Я консультувався там, де у кого тільки джондіри трактора. Питаю, скільки вихажує трактор Джон Дір, допустим, ну, мотогодин, мотори. Каже, якщо поганий механізатор 8 тисяч моточасов, якщо хороший 12 тисяч моточасов, то саме питаю за Мойсеї. Скільки вихажує трактора Мойсей? Точно то саме кажуть. То як поганий механізатор, погане обслуговування, невчасне і так далі, то понятно, що менше. А так вихажують до 12. І навіть там наводили мені приклад, то там є десь навіть 14 тисяч моточасов. А цінова політика на порядок вища. І ціна трактора, і обслуговування на порядок вища. Так спрашується, навіщо нам, як ми прекрасно ми зупинились на техніці Мойсей. Вона, да, 4 одиниці тракторів, це важкий трактор, який виконує самі важкі роботи. От в даному випадку він стоїть під культиватором, вже на зводі, от-от культивувати і зразу будемо сіяти. Він виконує культивацію, оранку раніше виконував, ото рихлення буде робити. І шлейфові борони, там важкі такі шлейфові борони. Оце його робота, це він тягає. І в даний момент він сіє. Оцей трактор агрегатується якраз цією сівалкою Гаспардо. Другий трактор, он стоїть напроти нас, 110-й, Мосей 110-й.
Ну, він вже менше роботи виконує. І також ж сівалки. Він раніше був під оприскуванням. Ну, в цьому році ми придбали вже оприскувач Мойсеївський, самоходний. І телескопічний погрузчик, там він під критим током знаходиться, 4 одиниці. У нас практично 40% мойсеївської техніки. Ну, на даний момент зараз вже йому 4 роки трактору. Ну, практично ми нічого не робили, а тільки міняємо масла, техобслуговування. Поки що техніка хороша. Ну, більше, як більше пропрацює, я можу сказати тоді більше. Зараз, на даний момент, хороша техніка. А я коли їздив Віталій, менеджер, я кажу, бо я так трошки з ним торгувався по тій техніці, кажу: "Віталій, ти привези один трактор сюди в район, як для реклами. Я тобі скажу, бо будуть так і брати". Скажу: "О, Пліш не дурний, якщо взяв Пліш, то будемо і ми брати". Точно так і вийшло. Я тепер Віталію кажу: "Бачиш, так і вийшло". Зараз вже в районі багато тракторів, багато беруть. Да, іменно Мойсей. А на всіх тракторах у нас стоїть навігація. Ну, зараз під час війни ми, от чому ми поцепляли маркера на сівалки? Тому що йде збій навігації. Ну, якщо піде збій, то маркера розкинув і сіємо далі. А так обладнані вони повністю, всі трактора, всі трактора у нас обладнані навігацією для точного посіву, для точного обробітку. Механізатору легше, тому що, ну, що таке навігація? Він пустив, він майже не рулює, а тільки в кінці допомагає, чуть-чуть розвернувся і все. А так він виконує такі роботи. Ми зразу взяли трактор, потім взяли другий трактор, потім взяли телескопічний. Ну, оскільки гарна якість, тому ми його і взяли. Іменно із-за якості. Бо я ще раз повторюю, що ціна немножко просівша, чим там у Джон Дірах і так далі. А робота, результат роботи і виходжує моточаси ті самі, що виходжує Джон Дір. Тому нема потреби брати сьогодні дорогу техніку. Треба брати таку, яка буде працювати і приносити результат.
Ми йдемо зараз у комплексі, там будуть і гербіциди, і фунгіциди, і інсектициди. Інсектициди — це вже зарані ми оприскуємо для боротьби з клопом. Ну, ми так вже практикуємо, вже четвертий рік буде, то ми потім, коли пшениця вже отака, ми не обробляємо. Клопа немає. Получається, вроді нормально. Ну, я не знаю, чому, чи так попадає, але поки що 3 роки ми обробляємо, передчасно обробляємо інсектицидами, і клопа немає. Бо потім треба, ви знаєте, витолочувати, отака пшениця, то треба топтати її і так далі. Так складно було, у нас ніякого погрузчика не було. Тоді придбали ми на базі МТЗ погрузчик. О, ми думали, що така фабула. Я завжди казав, як ми тільки обходились без його. Ну, коли ми придбали оцей погрузчик, ну це несопоставимо. От тепер я кажу, як ми обходились раніше без його. А ну, обходились, нужда заставляла так робити. Хороший погрузчик, ми ним виконуємо майже всі роботи. Ну, майже. Хороший, ми грузимо, а в складі, коли ним грузиш, немає порохів. Людям легше робити. То було, коли грузив погрузчик оцей зерновий, боже, там страшне, там Армагеддон був у складі. А працювали ж люди. А він чистесенько взяв, кинув, взяв, кинув. Він пшениці бере 2 тони за раз, соняшника тонну. Ми навіть можемо посчитати, оскільки зараз ліміт по трасам, по дорогам їздити, то ми навіть, щоб не отсипати, не підсипати, ми можемо посчитати приблизно, скільки нам погрузити ковшів, щоб було там, допустимо, 25 тонн. От так.